Посли НАТО обрали нового генсека Альянсу. Ним став нідерландський прем'єр Марк Рютте. До речі, Марк Рютте 14 років пробув на посаді очільника уряду в Нідерландах. Його навіть прозвали Марком Гудіні за вміння уникати політичної небезпеки і втримуватися при владі. Коли він рік тому пішов у відставку з усім кабінетом, у Нідерландах одразу заговорили про те, що наступною кар'єрною сходинкою для Рютте буде керівництво в НАТО. Вміння вести переговори – одна з його сильних сторін. Нідерландець зміг домовитися з усіма державами Альянсу, три з яких були навіть проти його призначення до останніх тижнів. Але якою буде політика Альянсу щодо України після того, як новим генсеком НАТО став Марк Рютте? До речі, за керівництва Рютте маленькі Нідерланди увійшли в п'ятірку найбільших наших донорів зброї, а самого прем'єра часто називають другом Зеленського. Він активно агітував за дозвіл на використання європейської зброї для ударів по території Росії. Однак щодо наземних операцій НАТО позиція Рютте від початку вторгнення не змінилася. А саме, війська НАТО не мають заходити в Україну, тому що це призведе до прямого протистояння з Росією і Третьої світової війни, так вважає новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Але нагадаю, що він є другом Зеленського і виступає за те, щоб бити по території Росії європейською зброєю. Глава Пентагону Ллойд Остін вперше провів телефонну розмову з новим міністром оборони Росії Андрієм Білоусовим. Про це повідомляє речник американського оборонного відомства Патрік Райдер. Під час розмови Остін підкреслив важливість збереження комунікацій між військовими відомствами обох країн. Остання така розмова між представниками Міністерства оборони США та Росії відбувалася ще в березні 23-го року, а коли Ллойд Остін спілкувався з тодішнім міністром оборони Росії Сергієм Шойгу. Я вам нагадаю, що Путін замінив Шойгу на Андрія Білоусова на посаді міністра оборони Росії. А також важлива зміна в політиці адміністрації Байдена. Сполучені Штати наближаються до дозволу своїм підрядникам працювати в Україні, що фактично скасує заборону на розгортання американських військових підрядників в Україні для ремонту військової техніки. Це дуже важливе рішення. Справа в тому, що наразі вся надана Сполученими Штатами військова техніка для ремонту вивозиться до Польщі, Румунії чи інших країн НАТО, що займає дуже багато часу. Допомога надається через відеочат або захищений телефон, але такий механізм має обмеження, оскільки американські військові і підрядники не можуть безпосередньо працювати із системами.
Президент Байден ще не дав своєї згоди, а я вам нагадаю, він завжди наполягав на тому, щоб американських військовослужбовців не було в Україні. Проте через успіхи Росії на полі бою ці обмеження почали переглядати. Таким чином, дозвіл на перебування американських підрядників в Україні значно прискорить ремонт пошкодженого обладнання. Однією з систем, яке перебуватиме регулярного технічного обслуговування, є винищувачі F-16, які, маємо надію, Україна незабаром отримає. Компанії, що претендують на контракти, повинні будуть розробляти надійний план зниження ризиків для своїх співробітників, через що Україна, можливо, отримає додаткові системи ППО. Також Пентагон буде надавати контракти американським компаніям для роботи в Україні. В додаток до цього Сполучені Штати готують новий пакет військової допомоги Україні вартістю на 150 мільйонів доларів. Ну а далі поговоримо про удар по складу боєприпасів під Воронежем. 25 червня супутник Planet Lab зафіксував пожежу на складі боєприпасів в Ольховатці Воронезької області, які показують принаймні два осередки пожежі, що підтверджує розповіді місцевих жителів про атаку дронів на склад у ніч на вівторок. Військова частина розташована на території колишньої ферми. Також телеграм-канал Астра повідомляє, що військову частину, де зберігалися два склади з 3000 снарядів, атакували два безпілотники. Внаслідок атаки виникла пожежа з детонацією боєприпасів на площі в 3,5 тисячі квадратних метрів. Атака на склад боєприпасів під Воронежем підкреслює ефективність використання дронів та сучасних технологій. В додаток до цього, 26 червня російське видання «Астра» повідомило про удар безпілотника по приміщенню колишньої школи в селищі Мощине Білгородської області. У цій будівлі російські військові влаштували свою базу. Внаслідок вибуху і пожежі імпровізований пункт базування російських військових було повністю знищено. Про удар дрона повідомив також губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков у своєму телеграм-каналі. Він зазначив, що в селі Мощине внаслідок прильоту повністю згоріла будівля колишньої школи. Село Мощине розташоване за 25 кілометрів від кордону з Україною. Цей факт підкреслює вразливість військових об'єктів навіть в тилових районах та демонструє здатність українських сил досягти своїх цілей на значній відстані від фронту.
А народному депутату Миколи Тищенку надягли електронний браслет. Я вам нагадаю, що Тищенку повідомили про підозру через незаконне позбавлення волі колишнього військового підрозділу «Кракен» Дмитра. 20 червня у Дніпрі група осіб за вказівкою депутата позбавила волі екс-військовослужбовця. Його утримували протягом певного часу та завдавали тілесних ушкоджень. Поліція розпочала два кримінальні провадження за незаконне позбавлення волі та тортури. Після обшуку у Тищенка знайшли просто пачки з валютою. Він також розтрощив телефон, щоб не давати його для речового доказу. А на сайті Верховної Ради з'явилася петиція про позбавлення повноважень народного депутата Верховної Ради України Миколи Тищенка. А також у Верховній Раді зробили заяву про продовження термінів оновлення даних у ТЦК. Дату оновлення даних залишили на 16 липня 2024 року. Міністерство оборони України не підтримало збільшення термінів оновлення даних у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки з 60 до 150 днів. Про це свідчить лист міністра оборони Рустема Умерова. Також студенти-чоловіки пройдуть загальновійськову підготовку. Кабмін України затвердив порядок проведення базової загальновійськової підготовки громадян України, що здобувають вищу освіту, та поліцейських. Про це мовиться в постанові уряду номер 734. В документі зазначається, що базову підготовку проходять громадяни України чоловічої статі, жіночої статі добровільно, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти. Кому з політичних і громадських діячів українці довіряють найбільше? До вашої уваги результати опитування українців щодо рівня їхньої довіри до політиків, посадовців та громадських діячів. Як зазначається, найчастіше респондентами висловлювалася довіра до президента України Зеленського. Він набирає 54%. Далі за президентом йдуть Віталій Кім, Кулеба та Малюк. Більшість опитаних не довіряють Юлії Тимошенко та Арестовичу, вони набирають 80%. Далі йде Бойко, Безугла, Порошенко, Єрмак, Стефанчук, Арахамія, Шмигаль, Верещук, Притула, Кличко і навіть Подоляк. Раніше громадяни України висловили свою думку щодо проведення президентських чи парламентських виборів до завершення війни. Та лише 22% опитаних українців позитивно ставляться до ідеї про будь-які вибори до закінчення війни. Пишіть також, кому довіряєте ви, а ми рухаємося далі.
Англійська мова в Україні набула нового статусу. Зеленський підписав закон про застосування англійської мови в Україні. Новий закон визначає перелік посадовців, які зобов'язані володіти англійською мовою. А про це йдеться в картці закону номер 9432 на сайті парламенту. Новий закон закріплює статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Знання англійської буде обов'язковим для голів місцевих державних адміністрацій, їх перших заступників та заступників, військовослужбовців офіцерського складу, поліцейських середнього та вищого складу Національної поліції України, прокурорів та інших. Список, до речі, такий достатньо великий. Метою ухвалення такого закону є підвищення конкурентноспособності України, зростання її інвестиційного та туристичної привабливості, розширення застосування англійської мови в публічних сферах суспільного життя. Також англійська мова є однією з шести мов Організації Об'єднаних Націй, офіційною мовою Європейського Союзу та НАТО. Ну а далі в мене до вас питання: чи оголосить Україна мобілізацію жінок? На це питання відповідає волонтерка, офіцерка ЗСУ, керівниця медичної служби Аліна Михайловна. Вона прокоментувала вірогідність жіночої мобілізації. На її думку, в Україні не будуть оголошувати про мобілізацію жінок. Вона назвала таке рішення суто політичним. Але Аліна Михайловна додала, що попри те, що мобілізація жінок наразі немає, її батальйон проводить зараз рекрутинг. І дуже багато жінок віком від 20 до 35 років подається навіть на штурмові посади. Вона також поділилася, що лише 20% анкет до її підрозділу на сьогоднішній день поступає від чоловіків. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд.